Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглянемо на результати жеребкування Ліги чемпіонів. Попрошу вас поставити лайк та написати коментар, як вам воно і які очікування у вас від Ліги чемпіонів. Чи буде краще, чи буде гірше від нового формату. Сьогодні трошки подивимось на суперників наших клубів, де грають українці за кордоном, і також на суперників Шахтаря ми подивимось. Трошки поговоримо. Реал Мадрид, де виступає Андрій Лунін. В них в суперниках Боруссія Дортмунд, Ліверпуль, Мілан, Аталанта, Зальцбург, який пройшов Динамо, Ліль, Штутгарт і Брест. Ось такі суперники у нас у Андрія Луніна в Лізі чемпіонів. Ман-Сіті ви можете побачити, Баварія, в ПСЖ дуже хороші суперники. Перші чотири так точно. Ман-Сіті, Баварія, Атлетіко Мадрид, Арсенал. Плюс Жирона непоганий суперник. Я думаю, що Парижу вони можуть щось нав'язати. Для Ліверпуля, в принципі, трошки слабше жеребкування, трошки слабше. Тут Реал Мадрид, Лейпциг, Леверкузен, Мілан. Хоча також Мілан, вправда, в цьому сезоні поки що не дуже виступає, але все може бути. Також в кого ще можна сказати такий хороший. Та перші чотири команди, в принципі, у всіх дуже непогані. Аталанта та сама, чим не хороша команда для Барселони, тим паче для такої Барселони. Хоча в цьому сезоні Барса почала дуже бодро. Далі у нас іде, хто в нас ще грає? В Ювентусі в нас ніхто. Для Бенфіки, Барселона, Баварія, Мюнхен, Атлетіко Мадрид, Ювентус, Феєнорд, Цервена Звезда, Болонья і Монако. Це для Анатолія Трубіна суперники. В принципі, також перші чотири добротні, далі йдуть трошки послабші. Думаю, Болонья в цьому сезоні буде слабша, ніж в минулому, хоча в цьому сезоні вони вже обіграли Мілан, здається. Для Арсенала Зінченка наступні суперники – це Пари Сен-Жермен, Інтер, Шахтар, Аталанта, Динамо Загреб, здається, Спортінг, Монако та Жирона. Непогані суперники. Тут, в принципі, доволі всі сильні команди. Це буде цікаво подивитись саме на це протистояння арсеналівських суперників. Далі давайте поговоримо про Шахтар, наш клуб з України. Це у нас в нього в опонентах буде Боруссія Дортмунд, Баварія, Аталанта, Арсенал, Янг Бойс, ПСВ, Брест і Болонья. І тут вже можна сказати, що чотири останніх команди у нас можуть бути доволі прохідними, але також не треба забувати, що сенсації минулого сезону в чемпіонатах Франції і Італії, це Брест і Болонья, відповідно, можуть стати неприємними суперниками для Шахтаря.
У Мілана трошки, мені здається, послабший жереб. Тут Ліверпуль, Реал Мадрид, Брюге і Леверкузен. Перші чотири, тут вони трошки послабші будуть, ніж в інших команд. Для Мілана трошки легше, можливо, результат жеребкування, хоча тут далі йдуть команди середні, а Мілану може бути з ними і важче, ніж сильнішими. Хто в нас ще є тут цікавий? Більше з українців за кордоном немає, в Селтіку, в нас, здається, також нікого немає. Спарта Прага, Братіслава, Слован, Жирона для нас Віктора Циганкова. Жирона зіграє проти Ліверпуля, ПСЖ, Арсенала, проти Мілана, Феєнорда, ПСВ і Братислави Слована і Штурма з Граца. Це у нас сербська команда, здається. Для Циганкова Жирона ввірвались в Лігу чемпіонів одразу з чотирма топовими суперниками. Правда, Мілан в цьому поки що сезоні, нагадаю, що повторюсь, точніше, що вони поки що розпочали його фіговенько, але можливо і розкачаються далі. Для Жирони буде цікаво подивитись на Жирону проти Ліверпуля, ПСЖ, Арсенала. Та, в принципі, проти всіх команд, проти ПСВ, того самого Мілану. Це буде цікаво глянути на них. Також Штутгарт, який вийшов в Лігу чемпіонів по результатам минулого сезону, вони зайняли друге місце в Бундеслізі. Вони попались проти ПСЖ, Реала, Аталанти, Ювентуса, Янг Бойс, Цервени Звезди, Спарта Прага і Слован Братислава. Ось такі в них суперники. Ну і Брест, сенсація французького чемпіонату, зіграє також проти Реала, Барселони, Леверкузена, проти Шахтаря, ПСВ, Зальцбурга, Штурма і Спарти Праги. Ось такі результати жеребкування Ліги чемпіонів. А саме в Ліга чемпіонів змінює формат, і вона в цьому сезоні буде в вигляді ліги. Ось така таблиця буде. По результатам цієї таблиці 24 перших команди, які наберуть найбільше очків, попадуть одразу в 1/8, здається. Інші з 25 по 36 місце попадуть... Стоп, я не знаю, чи тут якось воно розлічається, чи ні. Ну, коротше, хто перші 24 команди кваліфікуються до наступної стадії. Здається, тут деякі з них попадуть в 1/8, а деякі попадуть в нас в плей-офф стадію, де потім треба буде вийти в 1/8. Там деякі команди, які наберуть з якогось по якесь місце. Останні 8, здається, чи скільки команд вибувають, це у нас по 28. Тобто, можливо, з 25 по 28 місце 4 команди будуть змагатись. Поки що я не знаю, тут таблиці показано тільки 24 кваліфікаційних місця, тому побачимо вже по ходу цієї По ходу цього турніру. Мені здається, буде цікаво подивитись на це все у форматі ліги, тим паче так і називається турнір Ліга чемпіонів. Мені здається, буде цікавіше. Плюс більше матчів. Можливо, для когось це стане трошки надоїсть, але Ліга чемпіонів ніколи не набридає, тому я скажу вам, що я радий, що змінюється формат. Побачимо, як воно буде. Мене тільки не радує, що відмінили правило виїзного голу. Мені здається, матчі відповіді з ним були набагато напруженіші. Це особисто моя думка. Пишіть вашу думку в коментарях. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на Телеграм канал, там оперативно публікуються кожного дня новини. Також все в лайві можете там спостерігати. Відео голів, оцінки та статистику гравців. Також у нас про українські клуби там йде інформація про... Там є коментарі тренерів, гравців, інтерв'ю, цитати, також всяке різне інше. І анонси наших матчів з нашими українцями за кордоном. Це основний формат каналу. І ведення новин за ними, спостерігання за ними. Тож приєднуйтесь. Дякую вам за перегляд, бувайте!